Всем приветики, пистолетики, ви на моєму каналі. І зараз буде прода влог. Точніше, дев'ята серія серіалу «Любов без віку». І дуже вам сильно хочу подякувати за такий актив. І що ви мені нарешті добили 245 підписників. Підписонів. Ой. Тому давайте до завтра. Ми вже маємо набирати 250 підписників. І щоб на цьому відео був великий актив. Да, а ми починаємо наш серіал. Конечно, кому ти тут чешеш? Давай быстро вызывай свою ЛПшанку до нас. Та ж вона в медпункті. А ну быстро пішла і визвала, поки мене не вбісили. Та йду, йду, що ви так психуєте зразу. В його думках. Дістали ці малолетки. Ліка, виходи. О, що вже урок закінчився. Ну, що кажи, що там щось про мене вчитель казав? Ну, тут таке діло. Вчитель сказав, щоб ти зайшла до нього в кабінет. В смысле? В смысле? То я сама в шоці, він сказав, що тебе бачив і все знає, що ти до нього прийшла в кабінет. Ну, боже, ні, не буду та йти, я звідки він вже знає. Я сама в шоці, сказала, що, типу, що ти взагалі вдома, потім що ти в медпункті. І він, коротше, не повірив, сказав, що я швидко тебе кликала. Я не піду нікуди. Він це говорив на повному серйозі. Так що рекомендую піти, бо буде навіть поганіше, він тебе буде переслідувати. Так що краще піти. Ну, боже, нащо? Я все ж перевожуся в другу школу і міняю собі номер. Щоб що сказала, розмічталася. Ну ладно. Якби не ти, я б вже давно давним перевелася в школу. Цим ще днем навіть. Ну, коротше, рекомендую тобі піти. Ладно, я піду, але підеш зі мною, бо мені страшно. Ну добре, піду з тобою, все, ходи, він ж нас там чекає. Сімасік, маму, мені. Анжеліка, давай заходи. Мені страшно, ладно, все, я заходжу. Все, я тебе буду тут чекати, не переживай. Анжеліка, заходи. Ну все, мені тепер ще страшніше йти. Звучить, як він якийсь извращенець. Трішки не по-нашому сказала. Все, я сміла, все, я йду. Добрий день. О, добрий день. А що ти на нас прогулюєш та прогулюєшся? Треба твоїй мамі сказати. Я не прогулюю, я тільки що прийшла. А твоя подружка говорила зовсім інакше. Ну,